Серія вибухів пролунала у тимчасово окупованому Луганську, після чого спалахнула масштабна пожежа, яку було видно з різних частин міста. У чатах люди написали про приліт щонайменше п'ятьох ракет. Також у соцмережах повідомили про перекриття дороги у районі вибуху. На одному з опублікованих кадрів видно, як на місце події їдуть машини швидкої допомоги та Ем Ен Ес. Місцеві жителі писали, що удару завдали по військовому аеродрому Р Ф. У мережі з'явилося відео летовища, що палає в Луганську. Голова обласної військової адміністрації Артем Лисогор уточнив, що спалах стався в районі інфраструктурних об'єктів колишнього вищого військового авіаційного училища штурманів і авіаційного ремонтного заводу, що знаходиться поблизу.
Більш року тому окупанти провели там вперше з дві тисячі чотирнадцятого року стендове випробування двигуна, але в жовтні дві тисячі двадцять третього там розквітла бавовна, яка зіпсувала росіянам плани.
Про те, що в Луганську знову запрацював завод, де виготовлятимуть двигуни, раніше писали у місцевих чатах.
У Луганську є авіаційний завод, який через військові дії простояв десять років. Як повідомляється, минулого року завод почав потихеньку відновлюватись.
Що саме пошкоджено чи зруйновано, росіяни, як завжди, не покажуть. Це означає, що втрати авіаційної техніки можуть бути суттєвими, додав Лисогор. А судячи з повідомлення деяких ЗМІ, втрати можуть бути не лише в техніці, а й у особовому складі Р Ф.
Мабуть, там розміщувався особовий склад і трупів буде багато.
Своєю чергою голова окупаційної адміністрації Леонід Пасічник заявив, що по місту вдарили касетними боєприпасами, а наслідки та кількість постраждалих уточнюються. А зет-воєнкор Котінок написав, що Луганськ атакували ракетами «Атакамс» або «Хаймарс».
Джерела повідомляють про удар атакамсами. За іншою інформацією, Зе Се У атакували місто за допомогою ер ес зе ве «Хаймарс». Є постраждалі.
В будь-якому разі ми попередньо знаємо, що по Луганську було завдано удар, висока ймовірність, що були застосовані ракети «Атакамс», а об'єкт – це там Луганське там військове училище, де, зокрема, міг бути або особовий склад, або зберігання військової техніки. І думаю, що цим достатньо скоро ми отримаємо дані супутників і зможемо більш детально зробити висновки.
Щодо військового аеродрому, по якому, згідно з повідомленнями місцевих жителів, було завдано удару, це логістичний хаб Р Ф, де літак може отримувати додаткове обладнання або дозаправлятися, заявив авіаексперт, заступник генерального директора компанії з виробництва РЕБ Анатолій Храпчинський.
Безумовно, ми кажемо про те, що, наприклад, такі аеродроми можуть використовуватися як аеродроми підскоку, тобто коли літак, наприклад, приземляється, дозавантажується або, наприклад, зробив скид авіабомб або будь-чого, наприклад, на лінії фронту, повернувся, дозавантажився і знов полетів виконувати задачі.
З передачею Україні ракет «Атакамс» прильоти по військових об'єктах на окупованих територіях почастішали, а це прямо вплине на можливості Р Ф атакувати Україну, вважає директор Defense Express.
Зараз по всій окупованій території Україна з передачею ракет «Атакамсів» активізувала роботу, тому що цілі противника вони відомі давно, але обмежені засоби враження не давали нам ці дані перевести в практичну роботу. Зараз ми бачимо, що ці дії з української сторони активізувалися, що, власне, ну, вплине на спроможність противника забезпечувати наступальні дії.
Щодо можливостей російських РЕБ протистояти американським далекобійним ракетам «Атакамс», то тут, ймовірно, всесильність засобів радіоелектронної боротьби Р Ф переоцінили.
Атакамси влучно попадають в цілі, тому що неодноразово там The New York Times намагається писати, Wall Street Journal намагається писати про те, що російський РЕБ буцімто суттєво впливає на можливості цих ракет, але тут, як ми бачимо, прицільне попадання і доволі гарне виконання задач.
Військові об'єкти у Луганську регулярно зазнають ударів. В результаті одного з таких у квітні, ймовірно, було ліквідовано заступника начальника штабу Центрального військового округу Р Ф Євгена Ридченка, повідомили джерела українського двадцять четвертого каналу в ГУР. Російські ресурси стверджують, що підполковник загинув, цитую, під час виконання бойових завдань. Нагадаю, що тринадцятого квітня було завдано удару в районі машинобудівного заводу в Луганську. Там росіяни ремонтували військову техніку, а також на цій території базувався особовий склад армії Р Ф, повідомили журналісти Донбас Реалії. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.